Ну що там, когда війна закончится? Боже, как же мы устали от этого. Ты думаешь, да. Угу. Ну що там, сотку платять? От все, оце топчик. Все, я не можу. А потім раз і може ще півроку. Я жінка, я вмію переключатися. Ніхто у нас не загинув в машині. Тьфу-тьфу-тьфу. Хвала Гіппократу, ніхто не загинув. Завжди ось тут, от в цих карманчиках, у нас є перев'язка, у нас є бандажі. З пораненим зручно працювати. Він лежить, в нього є дві подушечки. Йому не холодно, бо тут <laughs> тепло завжди дує. Немає такого поняття, як неевакуаційний чи нетранспортабельний поранений. Тобто забираємо абсолютно всіх. Да, пріоритет це лежаче місце, звичайно, для важкого пораненого, який сам не може пересуватися. За потреби ми можемо прибрати ноші і покласти їх прямо на підлогу двох. Ну, плюс, ну так от взагалі 6-7 поранених можна сюди вмістити, компактненько, посадити там, там, і місце знайдеться абсолютно всім. Машина рухається, ти десь собі зафіксувався, там ногою, там рукою, там на коліна став, там попою на пол сів, уже заземлився, уже легше. І працюєш з пораненим. Бо це зручно осе відкрити тут, бо тут є у нас, да, засоби для надання медичної допомоги. Обов'язково тут, отут все таке там для внутрішньовенозного доступу. Добре, звісно, коли два медика. Це дуже добре. Ну, але ж я повторюсь, зараз ми цю практику перестали використовувати. Напрямок більш небезпечний і хочеться запобігти просто санітарним втратам і все. Заповнені пацієнтом, і що там, де там, десь щось летить, ну окей, летить. Даніл вируле, Діма вируле. Ну не вируле, ну таке життя. Вже добігає кінця третій рік наших евакуацій. Ніхто у нас не загинув в машині. Тьфу-тьфу-тьфу. Хвала Гіппократу, ніхто не загинув. Були важкі. Так, були втрати, ми їх потім втрачали в лікарнях. Але в жодній машині жоден наш військовослужбовець, ну, всі були вивезені, всі були довезені на стабпункти абсолютно вчасно. Добігає третій рік війни. І я в цьому батальйоні 3 роки. І я знаю абсолютно всіх. І коли це переді мною, да, та людина, Дуже важко збирати емоції, але, ну, звичайно ми це робимо. Коли незнайома людина, там, да, буває, часто ми вивозимо не тільки своїх. Ну, ніхто не питає, чий ти. Ну, ми питаємо, <laughs> щоб потім знати, кому передати інформацію. Тоді трошки, трошки легше. Був період гострого стресу у 22-му році, це перші півроку, він минув. Зараз стрес перейшов в хронічну форму. Важко стає просто морально. Немає часу усвідомити травматичну подію, немає часу її пережити, немає часу на відновлення психологічного ресурсу. От, тобто ти кажеш собі, все, я не можу. А потім раз і може ще півроку. <laughs> Але воно накопичується, накопичується. Його нема куди дівати. Ти не можеш це перекласти, ці переживання на свою сім'ю. Ні, ні в якому разі. На своїх друзів. Це теж не має ніякого сенсу. Тобто от ми всі тут, всі разом, мої хлопці, водії, медики, ми разом переживаємо ці травматичні події, іноді не дуже успішно. Ну, вирулюємо, вирулюємо. Я жінка, я вмію переключатися. У мене є побут, у мене є каструлі, у мене є борщ, який треба зварити, бо у мене 8 чоловік, їх треба наготувати. Да? Мені треба помити посуд, мені треба випрати, мені треба прибрати, мені треба їх для цього всього організувати, тому я переключаюся. Я не можу сказати, що я на війні. Я живу своє життя просто в таких умовах. У нас були дні для відновлення. Дні для відновлення, хоч їх і три, ну, це, в принципі, немало. Завжди можна поїхати кудись, хоча б додому. Да? От, і, будь ласка, косметолог, перукарня, манікюр, це все. Ну, це все має бути. Дисципліна, це внутрішня дисципліна, коли ти робиш якісь щоденні ритуали, воно тебе підтримує, тобі здається, що ти живеш нормальним життям. Да, ти потім усвідомлюєш, що воно не таке й нормальне взагалі-то. Ну, але все-таки, ну, чому ні? Чому ні? Я не хочу зараз тут вдаватися в якісь моральні подробиці, хто має захищати батьківщину, хто не має. Я просто говорю про те, що прірва між нами велика і нам буде важко інтегруватися заново в суспільство. Я точно знаю, що коли я повернусь, я не хочу працювати. Я більше не хочу працювати в медицині. Ніде. Ніде. Ну, все, я вже наїлася. Я вже наїлася критичними ситуаціями, і якщо я буду на швидкій, ну, це все переживати, ну, воно буде порівняння. І в мене буде таке, а ні, от там от було важче, а це так, єрунда. Ну, цього не має бути. Я взагалі просто не хочу працювати в медицині. Якось потрібно буде інтегруватися в цивільне суспільство заново, так, щоб я от, ну, не жила в якихось постійних докорах цьому цивільному населенню. Ну, вони вибрали собі такий шлях. Я вибрала сама собі такий шлях.
Ну, в цьому ніхто не винен. Але це буде складно. Ну, що там, когда війна закончится? Боже, как же мы устали от этого. Ты думаешь, да. Угу. Ну, що там, сотку платять? От все, оце топчик. Оце топчик, це може бути від пересічних, ну, мало знайомих людей, в принципі. Оскільки там, ну, мої знайомі знають, що я медик, не повноцінний комбатант, вони хоча б у мене не питають, скільки людей я вбила. Дякую. На цьому дякую. Я краща у своїй сфері. Я знаю, що я роблю. І я знаю, що є люди, які можуть робити це краще, ніж я, безумовно. Але отут, сьогодні і зараз я роблю це офігенно, і я буду тут залишатися рівно скільки, скільки мені треба. Їм треба, вибачте, їм треба, хлопцям. Все.